Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання! В ефірі «Вуличка», мене звати Віталій Човник. Сьогодні ми на одній з магістральних вулиць Львова, яка з'єднує вулицю Личаківську з вулицею Зеленою. Як ви вже здогадалися, вулиця з найсолодшою назвою. Вулиця Пасічна. Попереду багато цікавого. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від нашого партнера програми ювелірної лінії «Соломія». Програма «Вуличка».
Бачите?
Не знаю, там медової печери, напевно, то що за пасіки було селище пасіки. Тут пам'ятаю, що писала мені ще колись Великий Сим.
Ленінського комсомолу чи щось таке я читала десь раз в інтернеті.
Ну, Пасічна, Пасічна.
Ну, це теж з медом пов'язано.
Не знаю.
Точно?
Пасіки. Так.
Пасіки, де були?
А там, певно. <laughs> Я десь були. А там
Красиві дівчата, я думаю, мушу вам приз віддати. Як ви будете його ділити, я не знаю. Це ось така парасоля. Тримайте, розкривайте від ювелірної лінії «Соломія». І звичайно, від такої однієї з популярних співачок на Західній Україні Ірини Федишин. Ось такий плакат не було учасником нашої програми. До речі, в неї концерт у опері 10 січня. Ви дали правильну відповідь, тут насправді колись були пасіки. Ви навіть не знали, так?
Я знала, я ж тобі говорила.
Ця місцевість звалася Пасіками ще до появи вулиці, бо у 16 сторіччі львівські міщанські родини Шимоновичів та Барнатовичів заклали в цих околицях свої пасіки. Офіційну назву «Пасічна дорога» вулиця отримала аж у 1871 році. Німці називали її «Східне кільце», комуністи – проспект Ленінського комсомолу, а українцям вистачило здорового глузду, щоб повернути стару назву «Пасічна». На місці сучасного меморіалу «Пагорб слави» у 1915-му під час окупації Львова російськими військами було засновано російський військовий цвинтар, який до середини 20-х років уже занепав. У 35-37 роках польськими властями поховання було перенесене на Личаківське кладовище, у так званий військовий пантеон.
Мало хто знає, що ось цю земельну ділянку, яка в той час була звільнена від поховань, придбав митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький.
Планувалося спорудження українського храму. Вже навіть було закладено фундаменти, як розпочалася Друга світова війна, яка змінила всі плани. Сучасний меморіал заклали у 1948 році, використавши для нього фундаменти так і незбудованого храму. А у двохповерховій будівлі для черниць, також придбаній за кошти Шептицького, облаштували музей пагорбу слави. З міжвоєнного періоду зберіглася оригінальна водонапірна вежа, споруджена за проектом Вітольда Мінкевича.
Висота цієї вежі 380 метрів над рівнем моря. Якщо не рахувати високого замку, то це найвища точка у Львові.
До 60-х років більша частина Пасічної була просто польовою дорогою з поодинокими віллами. У 62-63 роках розпочалося масове будівництво житлових будинків вздовж вулиці.
Будівництво на ніч освітлювалось дуже сильними лампами, щоб відлякати злодіїв, які крали будматеріали. У 43-му будинку за радянських часів можна було побачити достатньо багато молоді, які стояли у черзі за морозивом, лимонадом, груша, тарфун. Хто не пам'ятає цих напоїв? В ті часи тут було кафе «Юність».
У липні 1969-го тут відкрили стелу на честь 50-річчя комсомолу. А в часи незалежності тут було справжнє видовище, коли її усували. У дев'ятиповерхівці 64-го будинку у 70-х роках містилося популярне кафе «Червона гвоздика».
І не один тут хлопець подарував гвоздику дівчині, та не один чоловік вийшов звідти з червоним носом та підбитим оком. Це кафе пам'ятає усе. Історії кохання та багато іншого.
На вулиці Пасічній серед монотонних споруд радянського взірця милує око церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, споруджена в роки незалежності.
Також на цій вулиці ми побачили серйозні знижки до Святого Миколая. Так, а що тут таке? Я думаю, що ми зараз сюди зайдемо, завітаємо. Це салон краси «Ескада». Подивимось.
У списку невідкладних справ кожної дбайливої до свого тіла жінки є косметичні процедури. Такі приємні, а головне дієві. Салону Ескада використовують досвід та засоби професійних косметологічних ліній та світових виробників.
Тут, до речі, роблять унікальну процедуру. За одну годину можна засмагнути так, що засмага буде триматися до 2 тижнів.
Спеціальний лосьйон, котрий містить ще й зволожуючі компоненти та вітаміни, забезпечує відмінний результат та дбайливий догляд за тілом. І на новорічні свята ви виглядатимете так, наче щойно повернулися із двотижневого відпочинку у Єгипті, на заздрість коліжанкам. На загал у зимовий період актуальними є відновлювальні програми для вразливих ділянок шкіри, пілінг, реабілітація та унікальна енергетична процедура обгортання обличчя та рук шоколадом. Салон Ескада також подбає і про ваше волосся, чарівну зачіску для ділової леді чи укладку спеціально до тематичної вечірки. Все це і набагато більше чекає вас у світі краси салону Ескада.
Тут можуть створити справжнє диво. Тут навіть може бути весна серед зими. Ось так ми сьогодні старалися коротко вам розповісти про вулицю Пасічну. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Наша програма виходить за підтримки генерального спонсора ювелірної лінії «Соломія». Всього доброго, до нових зустрічей.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Думаєте, що Миколай принесе вашому чоловікові? Підвісок 3425 гривень мінус 20% дорівнює 2740 гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до 30%.